двадцять четверте червня двадцять п'ятого року, троянда Ред Балерина. У мене є балерина просто, ну той високий кущик, а цей не дуже високий. Оцей пагін десь до пів метра. Пуп'янків дуже багато. Вона і в тому році квітла. Це, це однорічний кущ. Колір дуже яскравий, всерединки світле, а по краям пурпурово-рожевий якийсь. Ну, колір складно описати, але дуже яскравий, красивий. Камера, ну, можна сказати, передає колір. Троянда не хвороблива, гарно перезимувала. Квітки дуже довго тримаються, хоча вони і метелики, такі маленькі квіточки, але так довго тримаються, мабуть, ну, тижня три, може й більше, не знаю. Гарна трояндочка.